Повітряний фільтр очищує повітря, затримуючи пил, пісок і бруд. Забруднений фільтр може призвести до зниження потужності двигуна. Все. По суті, повітряний фільтр – це легені двигуна. А які ж мають бути легені? А зараз ми розглянемо, які є види повітряних фільтрів GOODREM. Стандартний фільтр, базовий варіант, підходить для більшості авто, ефективно очищує повітря та захищає двигун. Наступний вид фільтрів – це фільтр з передфільтром. Додатковий шар поролону затримує великі частинки пилу або велику кількість пилу, подовжуючи термін служби основного фільтра.
Wow!
Третій вид – це фільтр із захисною сіткою. Сітка захищає фільтр від механічних пошкоджень, роблячи його міцнішим та довговічнішим. Фільтр із захисною сіткою – найкращий вибір для потужних турбованих двигунів. І останній вид – фільтр із поролоном, тобто передфільтром та захисною сіткою. Підходить для екстремальних умов експлуатації. Повітряні фільтри GOODREM – це чисте повітря для двигуна, економія пального та довший термін служби мотора. GOODREM – якість передусім.